Ну, але сказали: до побачення, телебачення. Їдьте обратно і своєму воєнкому скажіть е, спасибо, що вас проколотили. Так, до нас дядько Іван приїхав сьогодні.
Доброго дня!
Привіт.
А ну глянь, як машина сидить.
А що таке? Що сталося?
А тепер подивимося, яку я скарбу вам привіз.
Ні хрен, ні хрена собі. Йо-моє. Та тут кілограм, кілограм двісті.
Це до, до збору, до цього збору, що анонсував Артем, долучилася ще одна сім'я, сім'я Дайнеїв. Старший син цієї сім'ї з перших днів пішов добровольцем на фронт і досі служить.
Знаємо таких
А це Ігор переплавив, передав, що я привіз, щоб, щоб допомагати нашим воїнам.
красавців. Ну так. Ну ми домовилися, що то наша кубка буде вирішальною краплею, а це контрольний вистріл. Так, щоб заложить, так заложить, блін.
Кон- контрольний, прям, прям контрольний буде.
Щоб прям на- накрить свинцем, щоб не піднялись.
Контроль. Да, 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 да.
Красавці.
Велика вдячність, велика вдячність людям, людям, які допомагають, долучаються, щоб була перемога.
Ну, хлопці знають. Це хана. Та тут я не знаю. Йо-моє! Кожен брусочок. Так, бадюньки, ще робота буде. Бодя, приймай.
двісті.
Що дарма нагрузили в тачку,
Що, в натурі?
Я в натурі, ну
та вона не, по... не...
Ану, ану, підожди.
попробуй, кілограм двісті, треба переважити.
вона неподйомна.
Я тобі серйозно, це ж тачка. Ти що? Та я тобі кажу.
І Бодя одразу приступив до переплавки, бо щоб все було готово, пан Олексій має ось-ось приїхати. Родина Дейнех передала двісті вісімдесят один кілограм, в сумі вийшов, і в сумі з усім нашим е, спільно зібраним чотириста дванадцять кілограм на сьогодні. Так, колеги, сьогодні отримали е, від френдів е, відремонтовану, будемо сподіватися, що відремонтовану оту електронну приблуду на комбайн, е, врожайність і вологість і так далі. Е, обійшлась ця вся затея в три вісімсот, да, Макс? три вісімсот. Е, сказали, що там процесор був, накрився, антенна наче нормальна. Ну, зараз глянемо, що повернулося, чи хоч наша.
Ого, ось тут випало.
Так. А ну, наший. Ну так, візуально нічого не видно, що щось з ним відбулося. Тут а, щось пописано. І. Ага, бач, Макс, відремонтували. Прикольно.
Тоже варіант.
Тоже варіант. Дивіться, як кмітливі хлопці. В кришку залили. Ну що, встановлюємо і будемо сподіватися, що воно працюватиме, бо ця штука обалденно класна. А, ну та що, це побачимо вже на уборку. Первим, дасть Бог, горох буде. Колеги, дев'яте червня, і та соя, яка сіялась десятого квітня, дивіться, що відбувається. Вона вже на сьогодні має раз, два, три, чотири і ось п'ятий тройчастий лісточок. І ви бачите, що оце таке. А оце вже квіточка. І всі шанси зацвісти к двадцятим числам червня, так як має бути, в неї є. А вчора до нас завітав пан Віктор, подполковник в минулому, хоча це, напевно, з людиною лишається завжди. А, і він дещо привіз. Питає, ви свинець вже передали? Кажу, ще ось-ось чекаємо, ніяк пан Олексій Божко не заїде. Заїде на днях. Е, так, ну він каже, є е, отака от штука, знаю, що вона туди точно підійде. Е, це начиння таке для тих подарунків храбачю. Е, ну, дивіться, і його тут п'ятдесят сліхай, п'ятдесят п'ять чи щось таке кілограм. Е, і п'ять тисяч гривень передав на потреби Збройним силам. І коротенька історія про те, як призивався я. Е, так, колеги, ну ви прекрасно знаєте, що е, ми не стоїмо осторонь від е, нашої загальної проблеми, е, яку ми стовідсотково подолаємо разом. Е, з першого дня ми приймаємо участь, з першого ж дня ми явилися в військкомат, е, але нам сказали, списки сформовані, достатні, ми про вас знаємо, ви на обліку, офіцер запасу медичної служби. І е, Е, Вам повідомлять, якщо в тому буде потреба. Е, Ми були м, зв'язними по е, нашому е, територіальному округу. Е, Ми виїжджали на всякі, е, реак- реагували на всі повідомлення можливих вторгнень з власними рушницями, тобто е, м, чатували любі моменти е, проникнення, даби унеможливити на самому початку. І, е, як знаєте, е, активно приймаємо з вами разом е, участь в е, допомозі, е, обслуговуванні техніки і різного різного іншого, до чого б, е, е, з чим би не приходили до нас військові, ми стоїмо з ними поруч. Е, І, колеги, е, прийшов момент, коли все-таки м, військкомат побажав е, взяти ще одну одиницю. Ну, це нормально, це нічого тут такого немає. Мене було викликано е, в відділ офіцерів, все так, як має бути, тобто нічого такого в цьому немає. Е, Пройшов В Л К. По заключенню В Л К, ну це дуже давня тема. Е, мабуть, мабуть, це діагноз можна загальний фермер поставити, то що більшість фермерів мають подібні е, важкі порушення е, спини і не тільки. Е, ну, з чим я живу, якось мирюсь і е, існую вже більше п'ятнадцяти років, е, такого, що от дійсно турбує. Ну, нічого страшного, ми це все контролюємо, тим паче, знаючи як, це е, тримається під контролем. Е, Пройшов В Л К, все, е, обмежено придатний по трьом статтям в військовий час. Е, Ну, обмежено, але все одно ж придатний. Е, Ви лікар, е, лікарі потрібні, е, треба їхати. Кажу, добре, питань немає, треба, то треба, поїдемо. Лікарем я мог би працювати, тим паче, кажуть, е, в кількох частинах нарколога явно не вистачає, треба їхати. Ну так, повідомили, що десь, коротше, прямо на кордоні з Білорусією якісь частини потребують от іменно такого спеціаліста, як ви. Кажу, не питання, поїдемо. Зібрався, все, мені дали е, розпорядження на навчання на полтора місяці е, при е, військовій академії медичній, яка базується е, при військовій частині. Ну, звісно, я не називаю ні де, ні що, ні як. Е, Ну і е, Завтра виїзд, будьте готові, е, офіцери запасу теж, теж їдуть е, з вами, там чоловік двадцять буде. Ну, все, добре. Виїзд стільки-то, стільки-то, в чотирнадцять тридцять. Е, прибули, сіли, е, ну і що, і тут треш самий і почався. Е, ну що, казали, буду, будемо їхати пазіком. Пазік чи не завівся, чи хто його знає, приїхав Mercedes Sprinter. А, ну, ну, вже ліпше, ніж пазік, звісно, бо їхати дуже далеко. Ми їхали десять годин з ліхою. А, значить, <laughs> при швидкості сто сто двадцять. Ну, це треш. А, головний по, ну, супроводжуючий питає, машина в техні... ну, як зазвичай, же, понятно, треба інструктаж провести, все це, перевірити. Машина в технічно справна, все нормально, пального вистачить. Водій каже, да, все, люкс, пісня. Відповідаю, доїдемо. Ні, ми дійсно доїхали, питань нема. Але, колеги, тільки тронулись, одразу треш почався. При навантаженні карданом по кузову так ду-ду-ду-ду-ду, коротше, аж по ногам б'є. Ну, так переглянулись всі, думаємо, ну, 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 можна зрозуміти, все, час, часи тяжкі, все інше, ну, закрили на те очі, бо далі, в принципі, нормально. Але так, шо, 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 і чим пришвидшується, десь тормоза труть, десь щось тре, ну, непонятно. Ну, трошки пришвидшились, наче терпимо. Ну, те, що, понятно, там вікна не закриваються, бо кондиціонера ж, естественно, немає, бо він старий, як, е, як я. Ладно. Короче, ну, з цим теж терпимо можна було, бо було похмуро, прохолодно, в принципі, не в жару їхали. А, ну, добре. Їдемо далі, розганяємося на трасі до ста кілометрів і починає машину просто дичайшим чином водити із полоси в полосу і, ну, просто кидає. Ну, люфт руля значний, може там сходження неправильне. Ну, на що водитель сказав, що та нічого страшного, не, не звертайте увагу, контрольовано. Ну, так, трохи на нервах, трохи цей, але, колеги, за десять годин ми все-таки добралися до місця призначення. В тому місці повинно було вийти шість чоловік, ой, шість чоловік, чотири чоловіки, три медика і один супровід від військкомата.
Е, від того військкомату, якого їхав м, я. Е, Ну і е, вся решта двадцять поїхали в інші центри навчання, бо там спеціальності були інші, е, інші три. Е, Ну і машина під'їхали в пів другої ночі до ка пе пе частини, е, висадили, ну і поїхали далі. Ну, а ми підійшли ж, так і так, такі-то, такі-то. Він каже, добре, е, відкриються ворота в вісім нуль нуль. Ми, ну подождіть, військкомат е, повинен був повідомити, домовитись, що коли приїдуть і все остальне. Нічого не знаємо. В вісім нуль нуль відкриваються по приказу ворота, не раніше. Так а що нам робити? Спробували созвонитись десь щось якось, ну, телефони не відповідали. А, далі, ну, звісно, які думки, може мотель якийсь є поруч, може десь переночувати, зупинитися. А, два мотелі прямо навпроти, через дорогу є, <laughs> існують. А, інші аж хто зна де, далеко. А, підійшли до одного, стучались, стучались, ніхто не відкриває, все виключено, звісно, комендантська година, можливо, той готель вообще пустий був. Але фоє світло світилось. А, в другий він взагалі не працює. А, вибір був один. Значить, е, було, було невеличке таке накриття на, м, е, над головою. Е, Це така зупинка автобусна з одною лавочкою дерев'яною. І е, було через дорогу е, кафешка з літньою цією терасою, але вона була огорожена. Е, огорожена на замку, ну, через ту огорожу перелізти реально можна було, як виявилось. Е, там стояли диванчики. Е, пустився дощ. Ну і вибору у нас великого не було, нашої групи із чотирьох чоловік. Е, ну, ми деякий час, звісно, стояли під тим навісиком, але все-таки вирішили м, переступити межу е, оцієї тераси і присісти на диванчиках. Ну, там реально можна було і прилягти, і сумки поставити, і бути хоч більш в якійсь захищеній е, від вітру і дощу е, умовах. Е, Там були камери спостереження, звісно, вони на нас дивилися, і то було трошки воно і не по собі, бо ми є порушники, але жертви обставин. Е, Звісно, від тої подорожі на Спринтері загострилися всі можливі моменти по спині, розтрясло, ну, трохи контрольовано. Ну так, держу себе в е, руках, в корсеті, як завжди. Ну, е, терпимо, терпимо, як, якби ця не ночовка на отих диванчиках. Колотун бешеный, з двох часов ночі до е, шести ранку ми провели на тій терасі. Заснули трохи так крадькома, дощ іде, вітер виє, ну, коротше, капець. Продрогли до... Вранці зуб на зуб не попадає. Трохи з'їли по бутербродику, щоб е, зігрітися. Ще ж, звісно, нічого не працює, все закрито. Ні кави, ніде, ну, то, то понятно. Ну, ладно, то все дріб'язок, е, можна з цим і помиритися, і зрозуміти обставини, але коли, ну, блін, ну можна ж було домовитися. Ну, як є. Е, На вісім годин нас пустили в, да, от того, що продрогла спина, е, ще трішки хужіше стало, ну, звісно, загострились процеси. Ну і коли комісію проходили, полковник медслужби так подивився, подивився на статті, подивився на документацію, odложив папку в сторону, сказав саркастично: ну да, нам от саме такі бійці і нужні. Одложив в сторону і каже: наступний. А, ну що, вийшов, а в коридорі, поспілкувавшись з тими курсантами, які там е, вже деякий час, і випуск був е, шістдесят з ліхою чоловік тільки минулої доби, е, то, блін, я в захваті, колеги, це просто еліта нашої, наших Збройних сил. Це, я не передам словами, це офіцери навчаються, які... Це кіборги. Це кіборги, які за... Ну, в, в їхню програму входить величезний об'єм фізнавантаження, марш-броски п'ятнадцять-двадцять кілометрів з завданням, лісами, полями, лісосмугами в повній амуніції. І це, вибачте, така невеличка програмка фізпідготовки медика. Це не це медика. Колеги, я в захваті, я б з задоволенням там би приймав участь, все, ну але сказали: до побачення, телебачення, їдьте обратно і своєму воєнкому скажіть спасибо, що вас проколотили. Ну, коротше, от так я з'їздив Е, ну, а вийшли ж, звісно, вийшли, двоїх прийняли, а, супроводжуючі, і я вийшли, ну, а що? Чекати, поки ота вбита маршрутка приїде по нас ще добу е, за воротьми. Ну що, добирались своїм ходом додому. І, як висновок, в мене якось склався такий м, значний дисонанс між е, отими представниками в військкоматах, е, ну, бивших військкоматах, центрах комплектування і тими збройними силами, які е, складають костяк нашої міці. Е, Це, це геть інші якісь держави, не зрозуміло що. Е, Можливо, наш полтавський військкомат чи центр комплектування — це от таке повніше, повніше говніще, без, безвідповідальне. А, і десь набагато ліпше, я буду дуже радий. Але все одно, колеги, е, основою нашої міці е, все-таки було і буде це кадрові військові, які служать, які безпосередньо є на збройних, на службі в Збройних силах, це, це міць. І е, ми з вами, колеги, тримається теж на нас оця міць, на волонтерах, на нашій з вами підтримці з тилу. Тримаємося, все буде Україна!